Люди, цей день настав. Я йду знімати челендж.
Yeah, you wanna put that dish in your mouth.
Вдягла трусики. Така сосалка. Ні. Багато! Не дякую, подрочь. Багато, багатий смак. О, боже, яке ти тупе. Коротше, в чому задумка? В мене є триста крон, це тридцять євро. Я йду в супермаркет і купляю все зелене, тому що я люблю зелений колір. Коротше, я купляю все зелене в супермаркеті, а потім пробую це, тому що мені дуже давно хотілося спробувати всякі приколюхи в норвежському супермаркеті. Уа! Зараз я вдягну трусики, е, може навіть лівчик, і підемо з вами в супермаркет. Я його називаю норвежське А Т Б. Фух. Дуже калорійно затратно бути блогером, чесно кажучи. Я тільки що прямо аж запихалася, поки вам це записувала. <laughs> Вже, блядь, відчуваю, що я наберу в ту корзину. Так, як я й обіцяла, триста крон. Бабулясики, бабки! тридцять євро, які я зараз витрачу на цей челендж. Я, до речі, вдягла трусики. Ставте лайк, якщо ви теж любите витрачати бабки. І підписуйтесь, якщо ви людина. Окей, ну що, пігнали вибирати їжу. Перше, що мені потрапило в очі, зелене. Беремо. Тут є отака штука. Це щось зелене. Беремо. Окей, Кока-Кола зелена. Чікс. О, ні, тільки не це. Я побачила паприка Дрегон, і вона зелена. От факі. Продовжуємо наш шлях. Це не зелене. Лайм цукер екстра Сицилія. Окей, беремо, бо я її побачила, і вона зелена. Боже, щет, я побачила огірки. Маленький факт про мене, я ненавиджу огірки, але ми їх спробуємо, так? Отакі. Блін, мені дуже подобається, це дуже прикольний челендж. <laughs> Пробуємо оцю. Тому що вона дешевша. Така сосалка. Тут зелене таке. Супер зелене. Я не уявляю, що це таке, але ми будемо це пробувати. А, я знайшла зелену мівіну. Пробуємо. Окей, мій рюкзак повний. Типа я не можу його застібнути.
Я прийшла з магазину. Ці зелені продукти на базі. Я вам трохи збрехала. Я витратила трошечки, трошечки більше, ніж я вам сказала. триста дев'яносто шість крон дев'яносто копійок. Це сорок євро. Це дуже багато. Я вклалася чисто. Невеликий дисклеймер. Я не знаю норвежську, тому я не знаю, з чим це все. Можу лише здогадуватись. Перше, що я спробую, це будуть отакі, ось такі Сурленд чіпси. Вони в такій крафтовій упаковочці. Так прикольно, що вона не целофанова. Пахнуть як чіпси.
Nice.
Вони дуже солоні. Коротше, оця штука, бачите? Корочка в них, вони такі сухі-сухі. Якщо в нас, наприклад, там лейси всякі, вони такі м'якенькі, знаєте, то ця така жорстка. Мій вердикт – звичайні чіпси. Буду пробувати ось таку Кока-Колу. Uten Цукер. Це з лаймом. М-м. Ну, прикольно, просто наче в колу додали лайму. Бо це коло з лаймом! Ту-ту-ту-ту-ту. Хочеться включити оцей мем. Боже, яке ти тупе! Я сподіваюся, ви зрозуміли, про якого я діда кажу. Дуже прикольний, я обожнюю його дивитися, він мене надихає. Отже, оце ми вже спробували. Я відкладаю його сюди. Це забираю до себе. Бо це моя перлина. Моя перлина? Моя прелість. А як він каже?
俺の愛しい人 Meinen Schatz, mi tesoro, Precioso, meu precioso.
Добре, плювати. Я спробую оцей сендвіч Herbal Bar. Давай, фокусуй. Фокусуйся! Давай! Треба працювати. Фокусуй, будь ласка, фокусуйся.
So just do it! Make your dreams come true!
Кайф. Окей, я пробую. Ух ти, прикольно, вони типу так як один стік, але він розділений на дві частини.
М, оце смачно. Там якась всередині, типа намазка, поняла? Це вообще топ. Ставлю цій штуці лайк. Я готова їсти далі. Спробуємо оці цукерки. Знаєте що? Мені такі хрещена передавала, але воно просто стояло до свята. А на свято ми їли торт. І я не пробувала таку штуку. Упс. Упс. <laughs> Ну мені не... <laughs> Мені не соромно. Якби було соромно, я б це вирізала. Відкриваємо. Оце багатство. Воно так пахне м'ятою, прикольно, просто приколде. Так, окей. Якщо таке їдять багатії, то краще вам спробувати якусь мілку. Може, я не розпробувала. М. Я відтягую той день, коли мені треба буде пробувати халапеньо. Я взагалі не буду відчувати смаків, тому... Оу! О! Займо це все іншим сендвічем. Пробуємо. М-м. Я кенселю цей батончик. Я... А... Це не смачно. Окей, йдемо далі. Тут є якась намазка. Написано ммм, Godsmack since тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік.
No! What are you waiting for? Do it!
Знаєте, на що це схоже? Оці тюбики, поняли, які беруть з собою в космос, космонавти. Я така космонавтка. Треба тако пробити його. <laughs> Блін, це якийсь мазик, типа гірчиця яка. Заляпала студію. Блін, ну це дуже смачний соус. Це, знаєте, смак на що схожий? На, на французьку гірчицю верес. Прикольно, але з чимось. Я вважаю, що настав цей час пробувати отакі от приколи. Я не люблю огірки, просто щоб ви знали. О, це все заради вас. Але я можу, я можу об'єктивно оцінити їх, ясно? Тому що е, бабуся завжди робила, типу, огірки, і ми постійно їх з чимось їли. Типу, я не могла відмовитись. А більше вони солодкі. Треба запити все це. Коротше, будемо пробувати отаку, отаку приколюшку.
Ой-ой-ой. Вона так ядрено пахне. Я коли була маленька і була в бабусі три, три місяці літа, вона жила в селі, і там не було магазинів. Єдиний магазин, який був, це кожен вівторок е, і кожну неділю їздив такий чувак, його звали, його звали Дудчак. Це його фамілія. І він, коротше, на такій, на такій мікроавтобусі, коротше, приїжджав, заїжджав до нас в яр, зупинявся і продавав всякі приколюхи. І ми дуже його чекали, бо бабуся завжди купляла нам пластівці, е, такі з сюрпризом. І ми постійно з братом билися за той сюрприз. Це був, це були кровопролитні війни, понятно?
Yeah, boy.
І там отакі, отакі от, отакі от газіровки він продавав. Вони теж так ядрено пахли і поняли, вони красили, просто вони фарбували все, що є в тебе в роті. Ти тільки нюхав, ти тільки так нюхала, і в тебе вже ніс отак от весь був в кольорі, який ти її брала. Чи брав. Я пробую. О! Що? Блін, поняли? Я не впевнена, що це треба пити. Може, це треба розбавляти? Воно таке ядрене і воно не газіроване, це не газіровка. О! Воно таке, знаєте, типа sour трошки, sweet and sour. Як кажуть в народах англійських, sweet and sour. Так хочеться скривитися після нього, поняла? Отак прямо аж. О! А язик не пофарбувало. Імпортне! Що в нас тут є? Пробуємо sweet potato chips. Воно пахне неприємно, офіційно заявляю. Пахне якимсь попаленим пінопластом. <laughs> Я не знаю, звідки я знаю цей запах попаленого пінопласту, якщо що, але от така асоціація в мене. Воно rich taste, багатий смак, багатий смак? Я вибачаюся, це багатство, багат, багатий смак. <laughs> Я думаю, яке багатство на смак? От. Знаєте, на що схоже? В А Т Б. <laughs> Я хочу в А Т Б. Коротше, своя лінія, чи як вона називається. В них є такі велика пачка таких кукурузних якихось чіпсонів білих. Вони там з біконом є, з якимись травами, зелена така пачка. Коротше, норм движуха. Сир, cheese, нокельсківет, lactose шістнадцять відсотків fat, high protein, кальціум. Коротше, це я щас оздоровлюсь жорстко дуже. Щас буде оздоровлення вообще організму плотне. Ну, пахне дуже смачно. Він з якимись спеціями. М-м.
Ставте лайк, якщо ви так теж їсте сир. Ммм, блін, це дуже смачний сир. Якщо ви будете в Норвегії, я вам раджу його поїсти, це дуже смачно. Отакий він, типа там всякі такі приколюхи. Ммм. Давайте зробимо отак, як в фільмах роблять. Типа на руку. Це прям лайм-лайм, поняли? Концентрований. Сицилія написано, бой, яке ти тупе. <laughs> Ух! Хочете запити чимось? Ой-ой-ой, що це буде? Ай-яй-яй! Пахне як дюшес. Це тупо запах дюшесу, але воно чогось бордове. Це типовий дюшес, просто чомусь бордовий. Ні, воно не фарбує все язик. Я вважаю, що це не трушна культура. Якби вони були реперами, поняли? Вони були б не трушними реперами, тому що газіровка, я вважаю, має бути така їдова, щоб вона аж фарбувала тобі просто, можна, щоб нею було тако стіни пофарбувати вдома, знаєте? І щоб вона була газована. До речі, поставте, будь ласка, лайк. Напишіть, напевно, коментар. Напишіть в коментарях, що б ви з цього всього хотіли спробувати. Щоб в нас з вами було якесь спілкування. Щоб я не просто сама з собою, як дурненька, розмовляла тут в кімнаті. Мама зараз прийде і все, і мені треба буде все збирати. Ліжко назад перетягувати. Ого! Ого! Це топ-контент. Я вважаю, що це, блін, золота, золота кнопка Ютубу одразу. Просто зі старту отак. Тільки я тільки заливаю його, Ютуб такий вау, вау, вау! Я сильно вибачаюся, що це за топовий контент. Я така, не дякуйте, подрочте. Так, поїхали. Блін, фу! Фу! Це лакриця зі смаком кактусу. Ще й м'ятна. Я не буду це їсти. Навіть за три підписчі, підписники не буду їсти. Зрозуміло? Да. Тупо звичайний чупа-чупс.
Yeah, you wanna put that dish in your mouth.
В мене на базі ось така тарілочка з принцесами, тому що я принцеса. Скажу в наступному відео ім'я людини, яка відповість на моє запитання. Скільки зараз на екрані принцес? Окей, сподіваюся, ви вже відповіли на це запитання.
Ну, вона прикольно пахне, гляньте. Понатирали! Чик-чирік. Звичайно, я всю запарюю. Нащо її залишати? Так, беремо чайничок, тако оп-оп, чик-чирік. Так. Парюємо одразу. Ап-ап. Залили. Боже, яке ти тупе! Яке ти тупе! Не треба було цю штуку відривати. Ну, ай! Я такий шеф-кухар. У мене тут кухня Мішлен. А, Мішлен. Фу, топова їжа готова, топовий контент знімається. Пішли пробувати. Га! Ну що? Я вважаю, що можна пробувати. Я відкриваю ще тунець отакий. Я сподіваюся, що це тунець. Пахне як тунець, такий смачний, знаєте, не такий в А Т Б, типу такий жорсткий продається. Ти його відкриваєш, і він щось чорний вже. А цей такого кольору вообще, ну тільки там щось все замерше дуже. Це як холодне, тільки з тунця, поняли? Це дуже дивна двіжуха. Прикиньте! А! Реально холодне з тунця. Воно желейне! Я пробую його з картоплею, я думаю, що це логічно. Постарались люди, що сказати? А! Опалила язик. Ну, таке ти дурне. На смак як крохмаль. Ну, пахне як картопля, типу, от, от це я по запаху, якби отак, отак, да? Картопля. А коли ти його... Ні. По консистенції воно не таке, як картопля. Воно таке тягуче, наче ти жвачку. От знаєте, як ти ментос розжував, і він вже такий м'якенький в тебе в роті, і ти його товкмачиш там, пломби вибиваєш. Так, я пробую холод... холодець тунця. Що? Ну, в жиру в якомусь. Ну, тунець чіткий, типу такий прям м'ясистий. Щоб обновить вкус. Я раніше брала таке велике меню в маці, їла його і запивала це кока-колкою без цукру. І всім казала, що воно все розщепіть там. Супер грьот, кенель, пуфет, куніку. У-ля-ля. Добре, я про з фініками і з корицею. Але вона така засохша, типа супер засохша. Типа що? З горішками. <laughs> Я білочка. Залишилось лише пластівці та Green Dragon. Воно навіть пахне так, що мені вже в роті гостро. А я ще навіть не пробувала. Я почну з цього.
Знаєте, я буду смакувати. Я буду дуже довго, бо наступне тільки халапеньо, а я, блін, не хочу його пробувати. Ні. Вони без, ну, без ніякого абсолютно смаку. Без ніякого смаку, поняли? Як от самі дішманські пластівці в магазині. Просто ніякого смаку немає. Це треш. Я не буду задоїдати. Цей час настав. Ну воно пахне як звичайний, з бабусиного городу. А як воно буде зараз, побачимо, побачимо. Як думаєте, мені буде гостро? Я пробую. Я пробую, люди. Що? Воно не гостре. Воно не гостре. Що? Ви можете в це повірити? Я відмовляюся в це вірити. Це що таке? М-м- муа, муа, муа. А я думала, що буде якийсь такий контакий. Я буду так бігати, тако, а робити тако. Окей, я спробувала все, що купила. І можу вам сказати так, що мені сподобалось. Е, оці всі приколюхи мені не зайшли. Ні. Це точно ні. Не купляйте таке, якщо будете в Норвегії. Ось це точно ні. Викинуті бабки. Оце, ну це прикольно для соусу, знаєте? Тунець в желе. Якщо ви любите холодець, але ви веган, ой, вегетаріанець, коротше, якщо ви не їсте м'ясо і любите желе, і це, блін, і любите, і любите холодець, то це для вас. Чупа-чупс стандартний. Якщо ви любите трошки пососати щось, то от вам, ну, чупа-чупс. Оця штучка топ, просто топ. Вона така, типа, більше бірюзу. Я вам раджу ось цю купляти, отак, отакого відтінку. Отакий ні, забудьте про це. Сир. Дуже смачний, дуже смачний сирочок, просто топ-пушка. Оця штука супер дивна, супер дивна, я не знаю, типа. Я думаю, може із чимось, може це концентрат, його треба розводити, але в мене прям щелепу звело. Лакріца. Я ненавиджу лакріцу. Бе. Я не побачила, що це. Але якщо ви любите м'ятну лакріцу з кактусом, то це для вас. Отакі чіпсони. Я вам не раджу купляти. Отакий мазік. Отакий от майонез. Е, прикольно, дуже штука класна, така майонезно-гірчиця французька. Огірки. Якщо ви їх любите і розбираєтесь в огірках, то можете купити ось такі огірочки. Чіпси як чіпси, але багато не з'їси, бо типа зуби повипадають. Вони такі прям... Ну йдіть сюди, ідіть, ну йдіть сюди. Ідіть, ідіть по цьому вас. Підставляйте щоку, давайте.
Е, мене звати Єлизавета Лізочка. Пишіть, будь ласка, коментарі і поставте вже, блін, лайк. Бувайте здорові, люди! До наступного відео! Тепер ви мене, давайте. Уф. Ну все.
My appetite.